У Сумах відбулась партійна конференція Українського об'єднання патріотів «УКРОП». Участь в її роботі взяли десятки делегатів та прихильників партії з усієї Сумщини, а також голова політради «УКРОПу» народний депутат Тарас Батенко. Детальніше в нашому сюжеті.
Активісти-укропівці з різних районів Сумської області зібралися на партійну конференцію. Разом з народними депутатами і головою політради УКРОПу вони обговорюють партійне будівництво. Напередодні вересневого з'їзду одне з головних питань – новий статут Українського об'єднання патріотів. В його основі демократизація, соціальні ліфти, шанс просунутися молодим партійцям і визначення лідерів списку регіональними осередками. Довіру місцеві укропівці, говорить нардеп Тарас Батенко, вже виправдали і констатує, одна з кращих команд працює на Сумщині.
У нас є потужна фракція, яка складається з 5 осіб і які формують демократичну коаліцію у Сумській обласній раді. Сумський наш осередок має свою позицію, ми до цієї позиції прислухаємося, і ми би хотіли, щоб до цієї позиції Сумського осередку нашого прислухалися і інші представники політичних партій, в тому числі і керівники області.
Високі результати сумських укропівців на місцевих виборах восени 2015 року – результат професійної команди, говорить лідер УКРОПу Сумщини Владислав Луговий.
Я бачу, що обличчя світлі, да, такі очі світяться, людям цікаво. Партія розвивається, і ми і в області досягли деяких результатів. Наших 74 укропівця є депутатами різних рівнів. Олександр Бобровицький, він мер Укроповець, і в Королівці дуже гарні результати його роботи. Основне, ми повинні дійти до людей, вислухати їх проблеми і працювати якраз над тими питаннями, які потребують люди.
Сьогодні укропівці аналізують політичну ситуацію в країні і готуються до з'їзду восени. На ньому планують обрати голову партії та її нові керівні органи, а також затвердити новий статут, розроблений робочою групою після аналізу відповідних документів успішних європейських політсил. Основні новації спрямовані на будівництво УКРОПу як партії нового для України типу, яка несе в собі демократичні засади. Дмитро Сімоненко, Руслан Павлов, АТВ.